Всім привіт! Ви добре знаєте, що «Європейська правда» дуже щільно слідкує за тим, як Україна інтегрується до Євросоюзу та НАТО. Але те, що відбулося в п'ятницю, коли Україна подала заявку на вступ до Північно-Атлантичного альянсу, <laughs> стало несподіванкою також і для нас. Тому ця подія застала нас у дорозі. І щойно у мене з'явився доступ до відеокамери, я пишу це відео для вас. Отже, що відбулося дуже коротко, які наслідки, що це означає для України, як це вплине для НАТО. І крім того, от просто зараз я зібрав низку запитань від своїх друзів та читачів, на них також відповім. Я думаю, що ваші запитання будуть серед них. Найголовніше, ну дуже коротко, ви бачили, чули про те, що Україна подала заявку на не просто вступ до НАТО, а вступ за пришвидшеною процедурою. Про це оголосив у п'ятницю президент Зеленський, поруч з яким стояли прем'єр-міністр та спікер. Ну, тобто така єдність гілок влади, які вимагають практично від Альянсу взяти нас у члени, наголошую ще раз, за прискореною процедурою. І через це вони, як стверджують, подали спеціальну заявку, яку вимагає правила процедури НАТО. Що це означає? Найголовніше, на жаль, дуже часто у політиків слова не дуже відповідають юридичній реальності. І тут було те саме. А насправді ця заявка нічим не вимагається. Вона не те, що суперечить процедурі, вона взагалі не стояла поруч із процедурою. Зеленський зробив політичний крок, який жодним чином не стосується нашого руху до НАТО. Ви, може, здивуєтеся, але в Північно-Атлантичному альянсі просто не потрібно подавати заявку для того, щоб вступити у нього. Більшість держав, ну та ж наша дружня Польща, практично всі взагалі не подавали жодних заявок від лідерів, просто тому, що вони не потрібні. У НАТО діє процедура таким чином: коли є єдність серед усіх членів альянсу, вони самі пропонують, не чекаючи на заявку. Чому ж Зеленський подав оцей папірець? Насправді у цього є кілька вимірів. Реально кілька. Є ті, які стосуються, власне, альянсу, і є внутрішньополітичні. Почну з останніх і закінчу ними ж, бо вони дуже великі. І вони насправді є головні. Те, що відбувається, <laughs> це не про НАТО, це про боротьбу між українськими патріотичними прозахідними силами. Ну, реально, будемо дивитися в очі, Україна лишається демократією, у ній триває політична боротьба навіть під час війни, і, власне, наші політичні сили борються за те, щоб НАТО повірило, що от саме ми є найбільш пронатівськими. Так от, останнім часом до Зеленського почали, навіть не те, що почали, а продовжили, тому що це було від початку, звинувачувати його у тому, що за його президентство Україна перестала рухатися до НАТО. І в цих звинуваченнях, в принципі, є якась доля правди, тому що на початку дійсно НАТО не було пріоритетом, а на початку повномасштабного вторгнення то Офіс президента навіть розмірковував над тим, щоб пожертвувати нашим рухом до НАТО взагалі. Тому певна недовіра до Зеленського у цьому сенсі є навіть в українському суспільстві, а тим більше з боку української опозиції. Ну, от навіть попередній президент Порошенко написав в ту ж п'ятницю за годин 6, мабуть, до оголошення про заявку, написав теж пост із вимогою про те, що Україна має, Зеленський має негайно подати заявку на вступ. Він, звичайно, був не єдиним, дуже багато, скажімо, експертів, які симпатизують опозиції, а також звичайних громадян, тривалий час пишуть, чому це Зеленський не подає заявку. І є відчуття, яке має всі підстави бути, вибачте, часом буду оживляти свій комп'ютер, має всі підстави бути правдивим, що насправді ця заявка була подана саме для того, щоб заспокоїти тих, хто сумнівається, чи йде Україна до НАТО, чи ні. І цей крок Зеленського виявився безпрограшним. Зараз ніхто, ні Альянс, ні українці не можуть дорікнути, що Україна принаймні на словах не рухається до вступу. Так от, це була внутрішня політична частина, про яку теж можна багато говорити, чи Зеленський цим здобуде голоси, чи ні, але лишимо це політичним експертам. Нас цікавить, чи станемо ми членом НАТО, і чи буде це, ну, чи наближує це нас до членства. І тут вже є погана новина. Ні, не наближує, ані на крок. Більше того, насправді, те, як зробив Зеленський цю подачу заявки, ну, не те, щоб зашкодило нам, але принаймні не допомогло. Тому що він не узгодив це із США, не поставив до відома Байдена, не поставив до відома Столтенберга, та навіть ключових партнерів, які нам симпатизують, вони теж не знали про це. Тобто, по суті, світ дізнався про те, що Україна подала заявку, і НАТО все дізналося про те, що Україна подала заявку із заяви Зеленського. Так не робиться. Так не робиться, якщо ти поважаєш своїх партнерів. НАТО – це про співпрацю, про довіру. І говорити, що от така заявка без погодження підвищує довіру, ну точно не можна. Чи це зашкодило нам?
Тут добра новина, швидше ні. Тому що реально, дійсно, Україна зараз може стверджувати, що ситуація така, що Україні доводиться ухвалювати термінові кроки. І цілком логічно, що українські дипломати, українські політики будуть розповідати на зустрічах із своїми західними партнерами, що от Путін проголосив про початок нової анексії, і ми були змушені відреагувати. Просто тому не було часу на консультацію. Хоча особисто у мене лишилося відчуття, що насправді це було, ну, умовно кажучи, відповіддю Порошенку. Ну, звичайно, не лише йому, але, скажімо так, відповіддю критикам. Тобто Зеленський вирішив відрубати критику про те, чи йде він НАТО, чи ні. Йде. І не він, а вся Україна. А що це теоретично може дати? Тобто, це ми поговорили умовно про мінуси. Плюси є у тому, що цією заявкою, цим листом на адресу НАТО Україна зробила вимогу. Тоді, у майбутньому, не зараз, а у колись у майбутньому, коли питання нашого членства постане на порядку денного, нам не потрібно ПДЧ, ЖМЧ, чи там, тобто план дій щодо членства, чи план дій щодо плану дій щодо членства, це все не потрібно. Нам потрібно саме членство, і нам потрібен швидкий рух до нього. Яким чином побудований буде цей швидкий рух, це ще побачимо, але ідею про те, що нам треба рухатися швидко, я, як експерт, як людина, яка, як ви розумієте, ну, принаймні, ті, хто постійно дивляться наш канал, до речі, не забудьте підписатися, лайкнути. Ті, хто постійно дивляться наш канал, знають, що ми просуваємо наш рух до НАТО. І вірили у нього навіть тоді, взимку і навесні, коли більшість політиків і українців вже почали у ньому сумніватися. Так от, навіть я вважаю, що зараз нам дійсно треба рухатися тим шляхом, який, ну, по суті, на який натякає Зеленський. Але підкреслю, зараз про вступ не йдеться. Зараз нам, на жаль, відповіли не на часі. Про це сказав Джейк Салліван, це радник президента Байдена.
The process in Brussels should be taken up at a different time.
І, власне, це дійсно позиція Альянсу. До кінця війни – no way. І понад те, навіть після кінця війни, ну, після того, як ми переможемо, звичайно, НАТО буде також чекати, щоб ми зробили певні реформи. А тепер бонус. Для тих, хто є підписниками нашого каналу, хто слідкує, часто є можливість ставити запитання про відео, які ми анонсуємо. І от зараз я відповім на ті запитання, які поставили нам. Якщо ви також будете за нами слідкувати, то, звичайно, ви також можете докладатися до наших наступних відео.
Отже, чи може неузгоджена з партнерами подача мати негативні наслідки для нас? Ні. Тому що зараз від усіх джерел можна почути, що НАТО готове брати до уваги, що Україна в особливій ситуації. Під час війни іноді не до процедур. Інше питання, що якщо ми будемо продовжувати діяти так, не поважаючи партнерів, от тоді вже буде погано. Варто робити це лише як виняткове. Чи була погоджена заявка з НАТО, я вже відповів, ні, не була погоджена, це наша самодіяльність, ну, наша, тобто України. Чи є практична користь від цього, чи це виключно політична заява, щоб розвінчати невизначеність позиції Офісу президента? А я вважаю, що те, що ми розвінчали невизначеність позиції не Офісу президента, а України загалом, це теж дуже позитивно. Що Захід знає, Україна точно йде до НАТО, без всяких але. Тобто це вже політична користь. Іншої, ну, багато поки що немає. Дуже правильне запитання від Романа Петренко. В ОПшні телеграм-канали у п'ятницю писали, що треба чекати на безпрецедентну заяву від НАТО. Тоді просто була прес-конференція Столтенберга, можливо, ви слідкували, бачили. А потім вони ці пости повидаляли. Чи були очікування, що Столтенберг міг очікувати іншу заяву? Ні, ні і ні. Це якраз приклад того, що у нашій владі часом одна нога не знає, що робить друга рука, умовно. І навіть ті, хто перебувають при владі, часом не розуміють, що відбувається. Ця заява про, ну, заявка на вступ до НАТО була дійсно експромтом. Вона була, ну, ні з ким не узгоджена, але, на жаль, інформаційний блок ОП про це не знав. І вони думали, що дійсно Столтенберг виходить говорити про нас. Це не так. Столтенберг дізнався про нашу заявку, власне, за годину до свого виступу, до запланованого виступу. Тобто ми часом, не ми навіть, а команда президента мріє про те, що не дотично до дій президента. Ну, така реальність. Чи подасть заявку Молдова? Ні. Якщо до Євросоюзу ми йдемо поруч із нашими друзями, молдаванами, і десь там позаду грузини, <laughs> то до НАТО, на жаль. Молдова, в принципі, категорично відмовляється йти, поки що відмовляється йти до Альянсу. Про це було у наших старих відео, хто захоче, ви знайдете їх в архіві. У нас дуже класні відео про Молдову. І зараз я пишу це відео також з Молдови, тобто чекайте також нових. І також розповімо там про НАТО. А Грузія зараз дуже близька до Москви, і Грузія теж не буде ризикувати і подавати, я так припускаю, і подавати заявку на кшталт української. Тобто ми будемо цим шляхом іти самі. Поки що.
Чи є букмекерські ставки на прийом України в НАТО? Нема. Тому що якщо ставити там, припустимо, найближчий рік, два, то відповідь проста: найближчим часом Україна в Альянсі поки що не буде. Чи знав Порошенко про рішення РНБО і заявку Зеленського наперед? Ні, не знав. Мені так видається, я навіть практично в цьому впевнений, але так склалося, що ну, дійсно, нібито Зеленський прореагував на Порошенка, а цілком можливо, що дійсно так сталося. Тобто це не Порошенко знав, а Зеленський радше відповів на критику і, по суті, знищив цю критику проти себе. Чи зробила заявка на членство нас ближче до вступу НАТО, ніж ми були після Бухарестського саміту? Не заявка зробила. Ми зараз значно ближче. Ми ближче до НАТО, ніж будь-коли. Реально, ніж будь-коли. І це дуже класно. Тому що зараз я можу говорити із певністю. Україна дуже скоро буде членом НАТО, щойно вона проведе принаймні базові реформи після своєї перемоги. А перемога буде скоро. Важливе, дуже важливе запитання. Про зв'язок гарантій безпеки, так званих гарантій безпеки, які називаються Kyiv Security Compact із НАТО. Щодо цього є багато спекуляцій і навіть неправдивих спекуляцій про те, що наше прагнення отримати гарантії безпеки суперечить руху до НАТО. Я з цим категорично не згідний. Ті гарантії безпеки, які розробив, нагадаю, нинішні, що називаються Kyiv Security Compact, їх розробив колишній генеральний секретар НАТО Расмуссен. І вони передбачають якраз такий варіант, що ці гарантії мають бути надані Україні на період до набуття повноцінного вступу до НАТО. Точно така, або майже точно така історія була зроблена із Швецією і Фінляндією. Вони отримали гарантії безпеки від Великої Британії, від ядерної держави-члена НАТО, саме для того, щоб вони змогли безперешкодно стати членом Альянсу. Це спрацювало. Дуже скоро, ну, власне, вже зараз почалася ратифікація, тобто завершальний етап вступу цих двох держав до Альянсу. Я не можу, звичайно, стверджувати, що буде така швидка процедура після того, як ми отримаємо безпекові гарантії, але ці гарантії в тому вигляді, які вони розглядаються зараз, лише допоможуть нам на шляху до НАТО. Тобто це не суперечність і точно не варто хейтити тих, хто виступає за одночасне отримання Україною і безпекових гарантій, і членство в НАТО. Це не суперечить одне одному. Ми будемо в Альянсі, Європейська правда буде писати про те, як ми будемо туди рухатися, а ви будете слідкувати за нашим YouTube каналом і дивитися нові відео. Пока!